Вітаю, малята! Я знову рада вас бачити у своїй творчій майстерні. А давайте пригадаємо, яка у нас зараз пора року. Так, зима. А послухайте, будь ласка, уважно віршик. Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячком сад укрили. Я одну сніжиночку упіймала, та вона сльозинкою раптом стала. Бавтеся, сніжиночки, веселіться, лиш долоньки теплої стережіться. Скажіть мені, будь ласка, про кого чи про що я прочитала вірш? Так, а я прочитала вірш про сніжинку. А що таке сніжинка? А сніжинка – це кристалики льоду, які опускаються з неба на землю, да? І прикрашають взимку всю землю. І я сьогодні вам пропоную намалювати ось таку гарну сніжинку. Сніжинки бувають різної форми і будови. У мене буде сьогодні ось така сніжинка, а ваша сніжинка може бути іншою. Для того, щоб намалювати сніжинку, нам потрібен аркуш білого паперу, простий олівець, акварельна фарба, серветка, вода та пензлі. Якщо ви сніжинку будете малювати на білому папері, то нам потрібна синя фарба. А якщо ви візьмете тонований синій папір, то сніжинку можна малювати білою фарбою. Сніжинку, малята, ми будемо малювати прямими лініями. Ви можете зробити ескіз сніжинки, намалювати простим олівцем, а потім її обвести, або одразу. Я зроблю ескіз сніжинки. Спочатку ми малюємо дві лінії навхрест: вертикальну згори донизу і горизонтальну зліва направо. Це основа нашої сніжинки. Потім ми намалюємо ще дві перехрещені лінії справа під нахилом до ліва і зліва під нахилом до права. Ось, уже основа моєї сніжинки є. А тепер я буду домальовувати деталі за вашим бажанням, яку ви хочете бачити сніжинку. Ну, моя сніжинка буде ось така. В центрі я намалюю коло. По кінцях ось такі невеличкі лінії з лівої та з правої сторони. Сніжинки – це маленькі кристалики льоду, які під час руху до землі змінюють свою форму. Ваші сніжинки можуть бути іншої форми.
Ескіз у мене готовий, і я починаю працювати. Працюємо кінчиком пензлика. Папір у нас білий, тому сніжинку ми будемо малювати синьою або голубою. І починаємо з основних наших ліній. Кладемо пензлик і тягнемо згори донизу. Перша основна лінія, наступна, третя лінія. Старайтеся вести кінчиком пензлика, тоді ваша сніжинка буде рівненька і гарненька. Обвожу коло, можна зафарбувати серединку, ось так. Сніжинки дуже різноманітні. У вас може бути сніжинка, наголошую, іншої будови, форми, розміру. Підключайте свою уяву, фантазію. От і все. Погляньте, малята, яка в мене гарна вийшла сніжинка. А я чекаю ваших сніжинок.